Ось, власне, ми чуємо неодноразово від Путіна про те, що ось Росія хоче реформувати армію, підняти свій військово-промисловий комплекс. Він про це навіть дуже багато говорив, виступаючи перед федеральними зборами Російської Федерації. На якому взагалі рівні зараз ось це військове виробництво Росії і чи здатна взагалі Росія підняти його, ну, хоч до якогось рівня, щоб створити проблеми в Україні?
Ну, збочені сексуальні фантазії пана Путіна мають вже займатися профільні психіатри, те, що він там щось підніме. По факту вони самі констатують, що без західних а, плат, процесорів тощо вони ніхрена не зможуть зробити. Що ми говоримо про їхній В П К, давайте візьмемо, як кажуть американці, just facts. А, гаубиці Д один, які закінчили були вироблятися в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Я особисто, ми їх приймали під Антоновським мостом під час звільнення Херсона. Ну, там вроді ще й стоять. Б Т Р п'ятдесят розконсервовуються. Танки Т шістдесят два, які були давно на глибокому зберіганні, так? Танки П Т сімдесят шість, які, в принципі, використовують до цієї пори вроді як три держави світу. Це Північна Корея, Індонезія, бо в Індонезії нічого не може більше їздити по тим джунглям, і Куба, і русські використовують. Тобто у них капітальні проблеми. І про що говорять, наприклад, ця розконсервація Б Т Р п'ятдесят? Те, що, як вважалось раніше, невичерпні запаси М Т Л Б, Б Т, Б М П один, Б М П два, Б Т Р шістдесят, Б Т Р сімдесят, вони все вичерпались. Вони майже вже вичерпались. А їхня промисловість не здатна швидко поновлювати моделі більш сучасної бронетехніки, такі як Б Т Р вісімдесят, Б Т Р вісімдесят два, або ж типу їхні Б М П три, Б М Д чотири, Б М Д три, вони не здатні цього робити. Та техніка, кількість, яку ми тут утилізуємо, вона не підвласна для росіян, для <clears throat> їхнього створення. Тому, а, ну, ну, гаразд, ви кажете, ну, у них є ще флот. Скільки вони там Кузю вже чинять? Кузнєцов этот. А інше питання, а вони ж чинять стару шкарабанку, яку, типу, роблять для іміджу. Ну що, як це? Велика Росія і немає жодного ніякого авіаносця, да? А вони здатні побудувати новий авіаносець? Штати будують, так? Китай будує, Індія якось будує, а Великобританія нормально Квін Елізабет працює, а французи такі, я думаю, доб'ють Шарль де Голль і зроблять. Інші країни теж поступово вирішать. Одні росіяни просто не здатні його збудувати. Від слова зовсім.
Власне, через нестачу західних компонентів, так?
Не тільки нестача спеціалістів, нестача сучасних технологій, вони здатні побудувати те, що було актуальне на початок сімдесятих років, якщо ми говоримо про флот.
Ну, там, з невеликими доповненнями девайсами, все, все остальне у них, ну, хлам, говно і палки.
Ось ви згадували, ви згадували про тактику цих м'ясних батальйонів, тактика, також є тактика залпового вогню, яку використовує Росія. InformNapalm повідомляє також і про тактику шахід-мобілей. Скажіть, будь ласка, що вам це відомо і наскільки це взагалі поширене явище?
Вперше почали його використовувати в Сирії, якраз на Б Т Р п'ятдесят цих. Коли завантажували в машини купу тротилу, навіть протитанкові міни Т М шістдесят два для масовості вибуху, і насилали на позиції. Останнім часом таке фіксується у нас на фронті з використанням М Т Л Б для метою знищення наших взводних опорних пунктів. Проте вже є у нас спеціалісти, які готують протидію даним заходам. Вони і намагалися робити те ж саме ще під час Київської наступальної операції, коли вони загружали тоді <clears throat> КАМАЗи з вибухівками. Навіть є ролик, коли один дядько завівся, і що-то застряв, і що-то його не стало. Ну, як і КАМАЗа. Тому це вже, воно ще не дуже розповсюджене, так як ви знаєте, там дронами атакують все, але вони готуються до цього також.